Всім привіт! Сьогодні знайомство в мене таке повноцінне знайомство на шосе з автомобілем Skoda Kodiaq. Хотів сказати Tiguan Allspace. Щось схоже на Tiguan Allspace, але це Шкода. Самий великий кросовер компанії Шкода, як на мене, досить нішовий автомобіль, але з іншої сторони дуже універсальний. От прямо, чесно сказати, може замінити вам будь-що. Чому в мене думка склалася, що автомобіль може замінити багато що? Ну, давайте так. Він може замінити вам Superb Scout, може замінити вам Volkswagen Passat Alltrack, а може замінити вам Sharan семимісний, може замінити вам Туран п'ятимісний, а може замінити багато який автомобіль, може стати таким сімейною такою домівочкою на колесах, просторий, з дуже зручною посадкою і, в принципі, досить цікавий в користуванні. Багато є нюансів в Кодіаків, і це не стосується конкретно даного автомобіля, а абсолютно всі Кодіаки є такими. Але це вже інше питання. Це питання, я вже повторювався неодноразово, самої політики бренду VAG. Ну, тому що, відповідно, VAG Group, вони не можуть зробити Шкоду такою ж, як Tiguan Allspace, і для них це, ну, ясно, що для них це було б якби і нелогічно. Так, ну які мої відчуття відразу? Значить, відразу скажу, в даний момент я рухаюсь ним по шосе, їду зі швидкістю близько 130, ну, 129, 130, інколи місцями набираю 140 і навіть 150, де можна набрати, де немає щільного трафіку транспорту. Зараз я їду щільно, тому їду 120. Шумка. Давайте поговоримо про шумку. Вона десь на якихось 5, можливо 10% гірша, ніж в Allspace Tiguan. Tiguan Allspace, хто не знайомий з таким Tiguan, це Tiguan подовженої версії. Він більший, він буває семимісний, він довший і він такий масивніший, ніж звичайний Tiguan. Він відрізняється, в принципі, і передньою трішки частиною. Ну, збоку, звичайно, що він відрізняється, тому що він просто довший, ніж звичайний Tiguan. Це його прямий конкурент.
Kodiaq. Але Kodiaq, на мою думку, більший. Але говорити про те, що він більший, я не можу, тому що в мене немає рулетки і немає Allspace біля мене, а хотілося б, звичайно, порівняти. І обов'язково, якщо випаде нагода, ми так і зробимо. Значить, шумка. Я скажу так, в моєму Passat шумоізоляція краща, як в Кодіаку. Краще. Не набагато, на невеличкий відсоток, але в моєму Passat вона краща. Акустика. Те, що відразу. Акустика в Шкоди грає дуже класно, дуже чисто. А тут немає Кентона. Немає Кентона. Але вона грає трішки гірше, ніж, наприклад, би грала в Old Space Tiguan навіть без Dynaudio. Тобто трішки гірше. Тобто вони в всьому роблять Шкоду трішки не такою. Вони схожі в технічному плані, а от в збірці і всьому решта вони відрізняються досить суттєво. Значить, по матеріалам. Я буду обов'язково, так, перепрошую, то я показав автомобіль. По матеріалам я буду обов'язково проводити аналогію, чим Шкода трішки поступається Volkswagen. Обов'язково, але це буде іншим відео, не цим. Тут я просто розповім про Kodiaq як автомобіль на трасі. Але для того, щоб вам було цікаво чекати відео, я вам покажу зараз таку цікаву річ. Ось це. Я зараз вімкнений Lane Assist утримання полоси, і я вам просто покажу одну річ, яка буде для вас більш-менш зрозумілою, і такого в Tiguan Old Space чи в Passat B8 немає. Звук. Я думаю, ви його почули. Звук неприємний, і отакі моменти в Шкоді прослідковуються. В Шкоді прослідковуються також деякі інші моменти. В дечому вона цікавіша, але багато в чому її трішечки не дають бути на рівні з Volkswagen. Друзі, що це за автомобіль Skoda Kodiaq на трасі? Хочу сказати, що на сьогоднішній день, на тому, що я їздив з кросоверів, я їздив на багатьох, я їздив на Santa Fe, це її теж, я вважаю, прямий конкурент. Я їздив на Sorento, я їздив на CR-V, я їздив з таких цікавих Old Space, звичайно.
Ну, з такого, що цікавого, що є в нас на ринку, Mazda CX-5. Напевно, конкурент, але цей автомобіль, ну, набагато прямо більший, тому CX-5, напевно, ні, CX-9 більше буде конкурент цьому автомобілю. Mazda теж по-своєму цікава. Я хочу сказати, що, напевно, для мене це є, якщо не еталон, то один з еталонів, яким має бути кросовер для сім'ї. По-перше, тут надзвичайно багато місця майже скрізь. Над головою, в ногах, на задньому ряді, в дверних картах є бардачки, є дуже багато зручних рішень, яких тею чи іншою мірою не вистачає в інших кросоверах. Так само я їздив на Mitsubishi Outlander, Peugeot 4007, Peugeot 5008 і всіх французьких конкурентах. Сучасний Peugeot, він дуже класний, дуже цікавий, але сучасний Peugeot деякими моментами все одно до Volkswagen, ну, він не дотягує деякими моментами. Це мультимедіа, це багато ще таких цікавих речей. Але знову ж таки, це треба брати і порівнювати, тому що говорити такі високопарні слова, дарувати Шкоді і, наприклад, нівелювати в ваших очах 5008, ну, я вважаю, буде неправильно. Що в Кодіака прикольного? Ну, по-перше, 190-й двигун, такий як тут, 190-й, він абсолютно адекватно її тяне. Вона на ньому їде адекватно. Я не скажу, що це та динаміка, яку би я хотів отримати, але розуміючи те, що це кросовер не для динамічних якихось показників, а кросовер для правильного користування сім'єю, кросовер, який повинен і буде, і має дарувати вам неймовірне відчуття впевненості на дорозі, він має перевозити те, що вам потрібно перевозити, він має дарувати безпеку і комфорт. Тут це все є. По-перше, дуже класно налаштовані камери асистентів, навіть той самий Lane Assist, він дуже чітко і класно завжди підтримує тебе в полосі. Тут дуже класно працює адаптивний круїз-контроль, читання знаків, мертві зони, тобто всі системи безпеки налаштовані неймовірно правильно і неймовірно класно.
Двигун 190, як на мене, досить непоганий. Що стосується витрати палива цього Кодіака, значить, ну, витрата палива – це така окрема тема, тому що насправді при швидкості 110 цей Кодіак споживає 6,3, при швидкості 120, 125 десь район 7 літрів, тому що це повний привід. Ну, а при швидкості, так як я сьогодні їхав 150 місцями, показує 8 літрів на сотню. Багато це чи мало? Хочу сказати, для такого розміру і такого габариту кросовера це нормально. Меншу витрату може мати автомобіль менший за розміром, тому що цей автомобіль насправді важить аж 2 тонни. І надіятись на те, що він може споживати 5 літрів при швидкостях 120-130 буде як мінімум нелогічно. До слова, мій Passat, от особисто мій Passat, от в нього витрата дуже крута. Це найекономічніший, напевно, універсал такого сегменту. Він дуже-дуже класний по витраті. А що стосується витрати цього конкретного автомобіля, в принципі, ми можемо спробувати її продемонструвати. Параметри руху. AdBlue у нас ще набагато-багато, аж 8,5 тисяч. Ну, от середня витрата на зараз, так як я їду нею, 7,2 літра на 100 кілометрів. Їду я, ви бачите, майже 130. Тобто 7,2 при 130 це нормально, тим паче, що автомобіль дає класний комфорт. Дуже класна мультимедіа, величезний респект ВАГу, величезний респект Volkswagen. Дуже отримуєш величезне задоволення від мультимедіа, величезне задоволення від того, як склеєна картинка камер 360, як просто елементарно, коли вмикається задня камера. Задоволення неймовірне. Не подобається. Не подобається рішення по пластиках, не подобається трішки недоопрацьована шумка і не подобається те, що салон порипує. Порипує, коли ти до нього торкаєшся. На ямах або на якихось інших моментах я того не відчуваю, але насправді в моменті, коли ти торкаєшся і натискаєш, салон порипує. Деякі рішення зроблені цікаво, от навіть тут з кавою рішення цікаве, але мені не цікаво, що тут не закритий повноцінний підлокітник, в який можна щось приховати. А що ще? Місце позаду, друзі, ну, це такий вагон.
Реально дуже, дуже велика, велика позаду автівка. Там можна невисоким людям просто на підлозі, фактично, я кажу на підлозі, на сидінні поспати, можна сидіти будь-в яку розвалочку і відчувати дискомфорту ви точно не будете. Неймовірно величезних розмірів багажний відсік. В моїй версії це 5 місць, версія з запасним колесом, і навіть при такій версії салон, точніше салон, багажний відсік, ну, неймовірно здоровенний, просто величезний. В загальному, хочу сказати, правильні дзеркала, дуже легка автівка в керуванні. Думаю, що будь-яка жінка, чому я кажу, що це може бути автомобіль один в сім'ї, будь-яка жінка зможе користуватися цим кросовером. Камери 360, парковочні асистенти, допомога при виїзду з парковки. Ну тут прямо є все, щоб кудись не в'їхати. Тут є, щоб кудись не в'їхати по дорозі. Тут абсолютно є всі асистенти, які допомагають це робити. За це Volkswagen окремий респект, тому що насиченість асистентами, якщо ти за них заплатив, дає тобі неймовірний величезний кайф від користування цим автомобілем. От таке знайомство, друзі, матеріали, вентиляція сидінь, все мені подобається. Зручно можна сісти, комфортно їхати. До речі, на відстань з Києва до міста Рівного я на цьому автомобілі жодного разу не зупиняюсь. Ну і ясно, якщо природня потреба не покличе, то не зупиняюсь. Так, в загальному потреби зупинятись, походити якоїсь такої критичної я не маю. У мене є такий досить неприємний момент зі здоров'ям спини, але в цих сидіннях я почуваю себе нормально, здорово, тому що є автомобілі, в яких я вже десь біля Житомира вию як пес і хочу вийти, походити, порозгинатись, поприсідати, щоб був кращий кровообіг. Тут проблем немає. Дуже лайтова і класна тут вентиляція сидінь. Вона працює, знаєте, в такому цікавому режимі. В трьох режимах вона працює. Режими тут такі, знаєте, от набирає він, класно набирає. Режими тут такі, можна майже невідчутно користуватися нею, можна сильніше, можна ще сильніше. Дуже класна штука літом вентиляція і дуже крута штука зимою. Підігрів, вентиляція сидінь – це щось неймовірне. По обертам, можливо, кому цікаво, це DQ381 КПП, семиступінчатий робот компанії VAG, це DSG.
Мокра. По обертам. Давайте так, стандартний тест почнемо зі сотні, а тоді наберемо більше, більше, більше. Ну, на сотні я не знаю, тут взагалі буде, напевно, півтори, але зараз ми побачимо. Давайте так, виставимо на круїзі краще, так буде, напевно, більш зрозуміло для кожного з нас. Так, круїз, контрол, сотня. Ну, ви знаєте, 1600 на сотні. 1600 він тягне все-таки сьомою передачею. Відверто, я думав, перемкне на шосту, але ні. Тягне сьомою, все нормально. Так, давайте 110. Градація пішла. 1800 з'явилось у нас. Було 1600, зараз 1800. Давайте 120. Що у нас? У нас десь 1950 обертів. При 120 автомобіль тягне сьомою передачею. Так і їде на сьомій, нікуди не скидає. Ну, 130. Куди ж без них? Йдемо 130. 2 100. Плюс-мінус, можу помилятись, але, на мою думку, це 2100. 140. Як ви вважаєте, набираємо 140? Не знаю, чи це комусь так настільки актуально і цікаво. Моя думка, насправді, що це цікава рубрика. Ви напишіть в коментарях. Давайте 140 спробуємо. Якщо нам дозволить автомобіль, який рухається попереду нас, то ми покажемо це. А поки чекаємо, коли з'їде автомобіль, давайте поговоримо про комфортну швидкість для Кодіака. Хочу сказати, що визначити комфортну швидкість для Кодіака на трасі дуже важко, в зв'язку з тим, що навіть при 160 він почуває себе досить адекватно впевнено. У мене 18 колеса на ньому стоять, але навіть при 160 автомобіль, на мою думку, по відчуттях здається досить контрольованим. Ясно, що тут високий автомобіль, треба розуміти, що маневри якісь кермом робити треба дуже з великою обережністю, не дуркувати, але на мою думку, Він здатний їхати 150 абсолютно спокійно, без якогось такого, знаєте, відчуття стрьому, відчуття того, що ти не контролюєш, або зараз потрібно постійно, знаєте, в напруженні тримати ногу, якою ти маєш швидко натиснути на гальма. Тут цього немає, ну і тим паче, що, в принципі, адаптивний круїз-контрол спрацьовує майже завжди на випередження, попереджає про небезпеку раніше, напевно, ніж ти встигаєш зреагувати, і таке було в мене не один раз. Ну, з'їдь, з'їдь, будь ласка, не хоче з'їжджати, хоча, в принципі, нам би було тут якраз класний шанс розігнати. Зараз спробую піджати цю людину. Можливо, він зрозуміє, що мені треба дати дорогу. Я поставив вже 150, ага, ми 140 ще не пробували. Давайте спробуємо 140. Я йому мигнув, моргнув, і він з'їхав, дав нам можливість показати. Так, друзі, ну 140. 2250 обертів на тахометрі, це 140 км на годину на круїз-контролі. Десь 2250, 2300, ну, враховуйте похибку, те, що, в принципі, не зрозуміло, як шкала правильно чи неправильно намальована, прямо до ідеалу, але думаю, що правильно. Так, ну 150 не знаю, чи спробуємо, в зв'язку знову ж таки з тим, що хтось їде попереду, і, напевно, він не дасть нам спробувати 150, а можливо, теж зрозуміє і дасть дорогу. Я на це надіюсь, чисто для експерименту і для того, щоб ви побачили. Так, ну що, 150. Дуже легко набирає. Абсолютно контрольована автівка по відчуттям. 150. Що в нас по обертах? 2,5, 150. Дуже класні оберти. Більше я не бачу сенсу показувати. Зараз адаптивний реагує на попереду ідущий автомобіль і скидає швидкість. А більше не бачу сенсу показувати. Скажу, що надзвичайно комфортно. Це 130-140. По шумці класно тоді. 100 то взагалі в автомобілі тихо, але в принципі при 100, навіть 10-120 здається, що ти як ніби стоїш на місці. Дуже комфортна і тиха автівка при таких швидкостях. 140 оптимально, найкраще 130, а ще ліпше 129, щоб на Київ-Чоп не втрапляти на камери. Так, в мене тут зараз вимикаємо адаптивний, тому що він запам'ятав 150 і хоче знову набрати. Ні, набирати не будемо. Я кайфую від цього автомобіля. Відверто залишив би собі Кодіака, залишив би. Однозначно для сім'ї універсальнішого автомобіля Не придумаєш. Не придумаєш. Комфортно, якісно, надійно. На мою думку, надійно на сьогоднішній день одні з самих вивчених брендів, самих зрозумілих по ремонту, будь то коробка, будь то диференціал, будь то двигун, форсунки чи ще щось інше. Якось так. Конкурентів багато, конкуренти класні, є кращі, однозначно, це не найкращий автомобіль свого сегменту, але досить нішова автівка, яка перекриває потреби ну просто величезної кількості сімейних завдань. Величезної, навіть не можу сказати наскільки, тому що і холодильник перевезти, і меблі, і комода, і поспати на риболовлі. Ну, я навіть не знаю, яке завдання може не виконати цей невеличкий такий кросоверо-мікровен, кросоверо-мінівен, я би так його назвав. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Знайомство з Kodiaqом». Зовні я розповім про цей автомобіль згодом, розповім, які рішення не подобаються мені ззовні по цьому автомобілю. Ну і, в принципі, якщо буде Old Space або просто Tiguan, я вам їх порівняю навіть з коротким Tiguan, просто показати якість матеріалів і показати, що коли люди говорять про те, що Шкода точно те саме, що Volkswagen, вони помиляються, тому що вони або дуже так рідко їздять на тому чи на іншому, або взагалі, наприклад, їздять тільки на Шкоді і думають, що Volkswagen це точно те ж саме. Різниця між ними, друзі, суттєва. Досить суттєва. Цей автомобіль продається. Ціна цієї красуні 33 800 доларів. Це Kodiaq 2017 року, 11 місяця. 150 він має пробігу. Він має дуже крутезну комплектацію, топові фари, всі можливі асистенти, камери 360, шкіра, вентиляція, пам'ять двох передніх сидінь, 9-дюймова голова, тобто найбільший дисплей, Apple CarPlay, Android Auto, адаптивний круїз-контроль присутній, ну, утримання смуги руху, панорама, Open Easy кришка багажнику, Closed Easy кришка багажнику, парктрони 360, парк-пілот, DCC підвіска з функцією Comfort Eco Sport Snow і т.д. і т.п., підігрів лобового, двохзонний клімат, підігрів вентиляція, складання дзеркал, безключ, два ключі, повна дилерська історія. Гарний, майже, майже ідеальний кузов за винятком одного косметично підфарбованого елемента. Просто чудова автівка, якщо вона вас цікавить, набирайте. До слова, такий Kodiaq в салоні коштує майже 60 тисяч євро в Європі. Тому так. Всім добра, всім пока.